Він з перших днів пішов на війну, був дуже відданий син своєї батьківщини. Постійно мріяв про щасливе майбутнє, що колись воно настане, але йому не судилось. І ми хочемо, щоб прошу просто народ український, підтримайте, будь ласка, петицію на присвоєння синові державної нагороди Герою України. На жаль, посмертно. І буду вам дуже вдячна. Сина залишилось троє неповнолітніх діток. Будь ласочка, проголосуйте.
Мама та дружина загиблого нашого захисника певні, що їхній син та чоловік має отримати звання Героя України. А дружина і досі не вірить, що її коханого вже немає поряд.
Коли мені прийшли мої рідні повідомлення, я не вірила, я взагалі про це навіть не думала. Я дзвонила до лікарів, які його спасали, вони мені підтвердили, ну не вірилося, чесно, не вірила, що це сталося з моїм чоловіком. Я повірила тоді, коли вже мені його привезли. Це є страшно, дуже боляче.
Для матері втрата сина дуже важка. Тепер однією розрадою є внуки.
Я свою біль утамовую, коли я обнімаю онуків. Саме меншому Дем'янчику 3,5 рочки. Він так підходить до мене і каже, мій тато називається Мирось. Він на Україні, отам він прийде. Я не знаю, що цій дитині сказати. Я просто безсила. Він щиро вірить, і я вірю. Я кажу, герої не вмирають, просто поруч з нами йти перестають.
А ще родина мріє про пам'ятну дошку загиблого захисника. Вірить, що вона вже найближчим часом з'явиться на фасаді ліцею. З П'ядиків Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».